Алекс Перейра, Магомед АНКАЛАЄВ. Протистояння, яке мало стати ще в минулому році, але у Магомеда то жопа боліла, то в Рамадан він битись не хотів, хоча зараз проведе бій якраз в Рамадан, то не хотів битись поза Саудівською Аравією, хоча U F C триста тринадцять все-таки пройде в Лас-Вегасі. Але вже маємо те, що маємо. Перейра продовжує захищати титул, а АНКАЛАЄВ продовжує перемагати та досі є номер один претендентом у напівважкій вазі. Але є те, що мене відверто коробить. АНКАЛАЄВА вважають фаворитом не тільки по росіяни, а й куча ватноголових дурачків в наших інтернетах, що, як на мене, ідіотизм, бо у напівважкій вазі Перейра не програвав жодного разу та побив трьох чемпіонів цієї ваги. Блаховича, хоча і в близькому бою, але до цього ми ще повернемось, Хілла, Прохаску двічі та ще й Рантрі склав у потужній зарубі, у той час як опозиція АНКАЛАЄВА виглядає значно слабкіше, та він вже програвав у цій вазі. Тож сьогодні буде перший на цьому каналі розбір з прогнозом майбутнього чемпіонського бою. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! На мою особисту думку, об'єктивними критеріями для оцінювання навичок бійця є три-чотири його останні бої, тобто бої за умовний крайній рік-півтора, бо я вважаю, що немає сенсу вважати умовного Гейджі базовим борцем тільки тому, що він прийшов з цього виду спорту. Якщо в октагоні він майже не використовує ці навички, то ми їх не розглядаємо. Тому будемо розглядати тільки ті навички, які бойці демонструють в останніх своїх боях, а не згадувати, що Перейру у дебюті сім років назад задушили у партері, тому у нього немає боротьби та граундгейма. Бо по такій самій логіці у ***ного пана АНКАЛАЄВА теж немає партеру, бо його душив Пол Крейг. Я думаю, з цим ми трошки розібрались. Далі будемо розбирати по очевидним критеріям: ударка, боротьба, кардіо та по менш очевидним, як, наприклад, якісь фішки та нюанси, які є частиною стилю та мають солідний вплив конкретно на цей бій. Тож почнемо з Перейри, розберемо всі п'ять його боїв у напівважкій вазі, бо він провів їх literally за півтора роки. Перейру у U F C зустрів Ян Блахович, дуже міцний універсал, який є проблемою абсолютно для будь-кого, бо він давав всім важкі бої, у тому числі і АНКАЛАЄВу, і цей бій не виключення. Ян майже одразу перевів у партер, але незважаючи на чорний пояс та солідні навички в одушках, яких у нього стільки ж, скільки і нокаутів, а саме дев'ять, і душив він теж солідних греплерів, як той самий Сєпар Микита Крилов та Девін Кларк. Але навичок Перейри вистачило для захисту від одушки, та Блахович сам втомився бороти таку тушу на сто п'ять кілограмів. В стійці Перейра був краще, але Блахович огризався та видавав непогані переводи з контролем, але в них не було урону. Моя думка, якби цей бій був на п'ять раундів, то Перейра скоріше за все нокаутував би, але вийшло дійсно близький бій. Зробимо скидку на те, що це був дебют для Перейри та ще й у короткі сроки.
Далі був перший бій з Прохаскою. Піковий Іржи доставив проблем Алексу своїм кривим стилем. Перевести не зміг, але у стійці добре насипав оверхендами та ламав таймінг. Результат – нокаут від Перейри лівим хуком та ліктями у скроню. Джамал Хіл, ну це взагалі клоунада, не показав нічого, впав у глухий КО менше ніж за дві хвилини. Easy для Перейри. Далі реванш з Прохаскою. Іржи намагався бути більш обережним та не летіти вперед як кінчений дурак, але результат – нокаут з хайкіку. А от з Раунтрі вже вийшло складніше. Він був ультра сфокусований та поки був свіжий місцями навіть влучав та чіпляв Алекса. Але у четвертому раунді накопичувальний урон сказався, а Алекс був свіжий як огірок, та відбулось знищення. Які з цього можна зробити висновки? Ніхто, окрім Блаховича, не зміг реально доставити Алексу проблем, та й Блахович сам втомився більше від своєї ж боротьби, а це був ще й дебют Алекса у напівважкій вазі. Алекс ніколи не показував проблеми з кардіо та не вимахувався навіть в останніх раундах. Адесанью він нокаутував у п'ятому, а Раунтрі у четвертому, і в обох випадках виглядав достатньо свіжим. АНКАЛАЄВ же відверто втомився у бою проти Блаховича та у цілому проходив п'ять раундів лише проти нього та Сантоса, де бійці влаштували танці один навколо одного замість бою. У всіх інших боях АНКАЛАЄВ ніколи не заходив у п'ятий раунд, та такого досвіду, як у Перейри, у нього просто немає. Розберемо його бої. Блахович дав найважчий бій Анкалаєву також, і попри вскукареки свинявих, я вважаю, що він у ньому переміг, або нічия дійсно чесна, якщо п'ятий раунд вважати за десять вісім, хоча я реально не розумію, з чого б це, бо окрім голого контролю АНКАЛАЄВ не показав майже нічого, і там навіть близько не було до фінішу. сорокарічний Блахович абсолютно без проблем перебивав АНКАЛАЄВА у стійці, а особливо влучні були лоу-кіки, які АНКАЛАЄВ не вміє або не встигає чекати, через що вже у третьому раунді у нього повністю відмовила відбита нога, та він почав танцювати лезгінку прямо в октагоні, просто утримуючи біля сітки та залежуючи Блаховича. Я дійсно вважаю стійку АНКАЛАЄВА переоціненою. Після цього він вирубив нещасного Джонні Уокера, якого не вирубав тільки лінивий, та провів абсолютно унилий бій з Олександром Ракічем, який об'єктивно не є бійцем топ п'ять рівня, і три його поразки поспіль топовим опонентам це підтверджують. Та й у тому бою АНКАЛАЄВ йшов на Ракіча по прямій, не намагаючись фінтити або різати кути. При такому веденні бою проти Перейри АНКАЛАЄВ ляже спати максимум у другому раунді, бо він не витримає і п'яти лоу-кіків від Перейри без наслідків. Я маю на увазі, подивіться на силу цих лоу-кіків. Він одним ударом збивав Прохаску з ніг. Тож я вважаю, що стійка та кардіо абсолютно будуть за Перейрою, особливо якщо враховувати різницю в розмахі рук аж у десять сантиметрів.
А от що ж там по боротьбі, бо всі кажуть, що у Перейри вона нульова, та той Анкалаєв на easy його заборить та задушить. Але чи так це насправді? Давайте подивимось, скільки ж у того Анкалаєва перемог сабмішенами. Нуль! Отакої! Ну, якщо чесно, я думаю, що якщо свіжий Блахович, у якого дійсно є чорний пояс і серйозна атакуюча боротьба та греплінг, не зміг, будучи свіжим, зі спини задушити Перейру, то у Анкалаєва шанси дуже невеликі. То може він заборить Перейру та втомить його граунд-енд-паундом. Ну, сайт U F C Stats каже нам, що у Анкалаєва лише тридцять один відсоток тейкдаунів закінчуються переводом, в той момент як у Перейри це сто відсотків. Ну і хто там тепер барцуха? Добре, звісно, я жартую на рахунок Перейри, бо він переводив лише один раз Адесанію, звісно, і звідси і сто відсотків. Але серйозно, тридцять один відсоток у Анкалаєва — це менше, ніж один тейкдаун з трьох спроб. Що проти Перейри, у якого сімдесят відсотків захисту від тейкдауну, звучить зовсім не дуже. Та й я впевнений, що Анкалаєв буде здатен на тейкдаун лише перші два, максимум три раунди, після чого він втомиться та задихає, у той час як Перейра має набагато краще кардіо та й тренується з Гловером Тешейрою, який дуже добре шарить за боротьбу та Б Ж Ж. Тож я впевнений, що мінімум половина тейкдаунів Анкалаєва буде безуспішна, бо для цього треба ще підійти до Перейри, не схававши лівий хук або аперкот. І що мене дуже сильно спонукає обрати Перейру переможцем у цьому бою, це стійка Анкалаєва. Він стоїть на повній нозі та просто перешагує з однієї ноги на іншу. У нього немає якогось шаленого футворку або нестандартного стилю, який був у Прохаски, та він працює завжди дуже прямолінійно, що проти такого кікбоксера, як Перейра, катастрофічна помилка. І ще дуже важливий аспект – це опозиція. Той самий Блахович доставив набагато більше проблем Анкалаєву, майже удосрочивши його та наносячи більший урон, у той час як Перейру він більше просто утримував, а інші суперники, ну я навіть не знаю, як їх порівнювати. У Перейри це вбивці на серії перемог та колишні чемпіони. У Анкалаєва самі лише збиті льотчики Вокер, Сантос та Ракіч, який взагалі йшов на серії з двох поразок ще й після нокауту. Я обираю перемогу Алекса Перейри достроково. Я дійсно вірю, що Поатан максимально зібраний та вже п'ять років підтягує боротьбу та партер з Гловером Тешейрою. А про його шалену перевагу в ударці над будь-ким з напівважкої ваги, я думаю, навіть говорити не варто. Так що особисто мій вибір — Алекс Перейра нокаутом, та я дуже сподіваюся, що буде саме так. Хоча не виключаю, що Анкалаєв має невеличкі шанси заваляти та виграти, але в М М А може бути взагалі все, що завгодно, тож я нікого не спонукаю ставити за моїми прогнозами. Це виключно мої думки на цей бій. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви все-таки хочете поставити гроші на цей бій, То я не знаю, де вам це зробити, бо у нас досі немає спонсора серед букмекерських контор. Тож, шановні букмекерські контори, я повністю відкритий до ваших пропозицій. А я нагадую, що у нас триває збір на ремонт авто для двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Хлопці боронять нашу країну вже третій рік на запорізькому напрямку та потребують нашої з вами допомоги. Сума збору вісімдесят тисяч, зібрано вже більше п'ятнадцяти. Я прошу з вас по сто гривень донатику на цей збір. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!